Є така патологія, називається синдром замороженого плеча. Насправді вона дуже розповсюджена, у нас багато пацієнтів з таким станом. Що воно собою являє? Це така собі комбінація різних запальних явищ в м'яких тканинах зазвичай. Сюди входить капсула суглоба, сухожилля, які оточують безпосередньо сам плечовий суглоб. В залежності від того, на якому етапі саме замороженого плеча ми вас зловимо, скажімо так, від цього може дещо відрізнятися план лікування. В загальному він буде включати фізіотерапію, яка буде включати в себе ударно-хвильову терапію. Обов'язково це будуть вправи, кінезіотерапія. Наступним, що можна скористатися, це можуть бути протизапальні препарати, якщо біль доволі сильний, виражений і не дає пацієнту спокійно спати чи функціонувати. І цим пацієнтам завжди треба пам'ятати, що якщо таке виникло з однієї сторони, є велика ймовірність того, що виникне і з протилежної сторони. Якщо вас турбує ця проблема, записуйтесь до нас на консультацію, ми вам розповімо все про дану патологію і допоможемо вирішити цю проблему.